Раніше скільки вистоювали голубів? Ну от по времени, щоб у тебе лично, які в тебе були голуби?
У мене були всякі.
По масті кремаки були ж?
Кримаки.
Красні.
Були жовті, красні, кримаки.
Ну, хорошо, у Умані. Хто більше піднімав голубів, у кого більше літало голуби?
Я не знаю. Тоді всіх летіло. Візьми той самий Бугуля, в нього дві партії летіло, блядь. Він же жив тут коло цього, у центрі.
Ого. Я, я не знаю.
Ну, не в центрі, а, ой, блядь, на Тищика.
А, голубятня стояла там. То там вона щас стоїть.
Стоїть, вона ж час стоїть.
Летіли вони там?
Хай ёб твою мать. Конечно, летіло.
Ну, а зараз, бачиш, уже немає тих, що ганяють голубів.
А в Миши Мясника, блядь, только что сели.
Що це значить?
А?
А.
Только что сели, а в цього, в Яна Семеновича, то <laughs> не мой ветер. <laughs> Не мой ветер. Кажу, піджени голуби, не мой ветер сьогодні.
Ну,
А в Миши Мясника, как я их пожену? Они только что сели.
бач, ти кажеш, що зараз ніхто ще не ганяє.
Тоді ганяв.
А раніше птиця ж була. Ну, зараз не такі голуби, навірно, як зараз. Ти ж.
Ну, хвіст должен бути. Не такий широкий, як оце ви. І рідкий, блядь. Рідкі хвости, це їх не було. А зараз палка від палки, йолки-палки, він вважає, що в нього голуб.
І... Рідкофост.
Рідкохвості. Тоді рідкохвостих не було.
Ну, рідкофости, <clears throat> які це вважалися голуби на твій вкус?
Що рідкохвості? Та їх не було в нас.
Як так? Ну вони ж.
Це завезені, блядь, ой.
Ну, ба, ти ж з дитинства держиш голубів. Ну ти на цієї, ну, в себе в дворі. В тебе скільки було так голубів? Ну, там, скільки було? 150 штук, там скільки? 100 було чи 150, може?
Та не було, ну штук 80 було на горі.
Ну, летіли?
Летіло.
Бо кажуть, що бувало таке, що утром погнали, аж може на другий день сісти, аж ніч оставалися.
У мене ні. Я знаю, що в Романця я колись йому дав кримака, і він десь рябу голубку достав. То в нього вони, знаєш, осталися були раз. Вони з чолоном дивилися при місяці. То це пара стояла. Цілу ніч простояла.
Хрена собі. Ой-ой-ой.
Голуб кримак, голубка чорноряб.
Отак, хлопці, поняли, подписчики? Як дід розказує, як голуби раніше літали.
А тут у цього який Кольчик був, то казав, що в нього на ніч осталися були рано, він устав, каже, їх так, каже, знесло. Ну, стояв. У нього багато було.
Ну, по масті летіли саме більше на твій вкус. Я ж не помню, Борис, це ж ти должен помнити.
А що ти можеш пам'ятати? Ти тоді в проєкті був.
По масті, які саме більше літали?
І кримаки, і сині.
Ну, особливо ці сизі, сірі оці рябофосі, вони ж літучі були.
Зараз як кажуть? А?
Сірі, сірі, поняв? Ну, сизі.
А сизі, то вони сплошні в основному, сплошні або білохвості.
Сизі, ну да.
Рябохвостих це було. Так, тоді дивилися за масть.
За масті дивилися.
Тоді підбирали масть, щоб були мастєві.
Ну,
Якщо воно синє, то воно синє, і друге должно бути синє, і давати должні синє. Отак. Або чорні, то чорних давав.
а красні, які були, такі, як надо.
Кров'яні.
Ой. А оці.
Жовте, то воно должно жовте бути, а красне воно должно красне бути. Он в мене зараз я не знаю, там є голубеня, від чого воно вийшло. Ну, не може воно там нема в мене таких. Хіба може від краснорябих? Красне кров'яне білохвосте.
О.
Ну воно ще, ну таке десь.
Це не по моїх голубах.
А?
Не по моїх голубах.
Ні. Ну, краснорябі ж вони не твої.
Ну, це не мої.
Я не знаю, це малого воно.
Це я поняв. Це Саня брав у одного чоловіка, ну його немає, він помер.
Не знаю.
Я поняв. Ну, чорні були білофості? Більше ж раніше.
То воно, якщо чорне, то воно було чорне. А не сизовате, чи там рижовате, чи яке.
Ну, а хорошо. На твою думку, перебиті були ці, перебиті, подработані.
Не було. Тоді от вже в кінці почали завозити серпатих, перебивати з серпатими. І пішло, і поїхало. А тоді якісь ці, як це воно було?
Звідти десь від моря, від цього. Ну, в общем-то. Ото пішли. Во. Не хвіст, а во. І ото їх почали перебивати, і ото воно пішло.
Хорошо. Кажуть, що добавляли крило, щоб трошки наперед крило в голуба було. Це там серп улитий, який голуб наперед крило кидає. Це правда, Борис?
Що?
Що якщо голуб наперед крило кидає, от Ніколаївський наперед, то це типа подработка. Ну, то есть добавляли йому в серп. Я кажу, я спитаю.
Ну, торцові,
Торцові, хорошо, торцові откуда вони вивелися?
не знаю.
Ну, раніше теж вони були торцові ж?
Та не було. Та тоді вже почали появилися торцові, оце серпаті, бля. І мелітопольські тоді почали казати. І ото я думаю, що мелітопольські, ото в них во. І пішли хвости. Во.
Я понял.
Палка від